Юда, одинадцята заповідь, розділ шостий. Як думаєш, чому Мойсей водив євреїв пустелею сорок років? Чому не бачив того, що було просто під носом? Запитала Віра, піднімаючись сходами до дверей, розмальованих дивним письмом, схожим на приголосне шифрування. Те, що під одним дахом розмістилися обмінник і ломбард, пояснював великий стенд із характерними малюнками. Бо не міг бачити, відповів Юда. Дивився яблуками, очними яблуками. А це темний фрукт. Ти ж знаєш, саме через яблуко людство пішло з раю. Знаю, але чому сорок років? Релігія каже, що це, щоб усі забули, що були рабами. А реальність показала, не забули, бо Мойсей пам'ятав, він же їх вів. У нього не було провалів у пам'яті, а сорок, бо чотири – сакральне число. Чотири, а не три. А не три, вдумливо повторила Зівідеєнко, подумки занотувавши ще одне математичне питання до нового знайомого на майбутнє, але спершу вирішила довести тему до кінця. А як же він прозрів? З Божою допомогою. Це як? Йому були даровані яйця, білки навколо очей. Вони й привели його до призначення. Яйця? Оце так. Тобто першими все-таки були вони, а не курка. А вже ж, зерно, ідея, земля. Це створене з хаосу, з нізвідки. А курка то вже згусток енергії, який може створювати інші яйця, інші зерна, ідеї й землі. Цікава думка. А навіщо ти спитала? Не знаю. Відчула. Відчула, що у тебе має бути якесь нетрадиційне трактування. І не помилилась. А іврит ти теж знаєш? Юда кивнув. Розумію, дурне питання, але ти так добре говориш українською, щоб я не здивувалась, дізнавшись, що ти не місцевий, а, скажімо, киянин, як я. Місцевий. Хм. А звідки ти так круто знаєш українську? Краще навіть, ніж деякі українці. Може, ти шпигун? Білявка кокетливо примружилась, і рудий бородань відчув себе у глухому куті. Брехати він їй не хотів, а розповідати про свій бонус антивавилонянина ще не був готовий. Тому перше питання Іскаріот вирішив проігнорувати.
Ні, я не шпигун. Він підтягнув двері, описані квадратними літерами, і разом із ними відступив назад. На вулицю вирвалася гомінка компанія туристів, у яких закінчилися місцеві гроші на купівлю сувенірів і свічок, тож вони поспішили обміняти наявну у них валюту на шекелі. Обмінний курс їх так потішив, що вся група билася в агонії емоцій і взаємних перекриків. Одна жінка у величезному солом'яному капелюсі ще й умудрялася на ходу рахувати купюри і російською мовою повчати метушливого хлопчика в смугастому комбінезоні, як правильно їсти морозиво. Повільно і акуратно, щоб не боліло горло. І їй знову не довелося казати «а я тебе попереджала», як минулого літа, коли він своєю хворобою довів усіх до сказу та з'їв усі нерви. Що ще любила дитина, крім маминих нервів і морозива, пророк і поетеса так і не дізнались, бо голос жінки в капелюсі швидко розтанув серед інших туристичних звуків. Юда дочекався, поки всі вийдуть, зазирнув усередину і, переконавшись, що ніхто більше не прямує до дверей, відступив убік, запрошуючи Віру всередину. Ох які! Якби не російська, подумала б, що італійці. Ти італійську не вчив часом, поки жив у період печерності, усміхнулася Віра, поправляючи сукню, яку, як їй здалося, зім'яв смерч групи на чолі з жінкою в капелюсі. Ні, чесно відповів апостол, вкотре здивувавшись, як спритно Віра сама домальовує його біографію, як без тіні сумніву вирішує, що все очевидно, і її припущення – істина, яку не треба перевіряти. Така впевненість у знанні життя сприймалася ним як невинна безпосередність і дитяча наївність. Йому захотілося обійняти її, пригорнути, усміхнутися і, можливо, поцілувати в маківку. Але він не міг собі цього дозволити. Він відчував, що вона цього не хотіла. Вона хотіла лише вирішити фінансове питання. Ось у це віконце, наскільки я зрозуміла, хоч би поміняли, прошепотіла Віра, схрестивши пальці. Юда витягнув свій бавовняний мішечок і дістав із нього одну монету. Добрий день. Ми б хотіли обміняти це на сучасні гроші, сказав він івритом. Лисий чоловік у віконці, вбраний у джинси і футболку I love New York, байдуже підняв голову. Давайте. Ось. Засмагла рука взяла монету і тут же випустила її на стіл. Це, це щось дуже античне, я б навіть сказав, древнє, доісторичне. Звідки воно у вас? Сімейна реліквія? Я маю показати це тим, хто вміє оцінювати таке. Можна?
Добре, відповів Юда лише на останнє запитання, вирішивши, що вигадувати чужі біографії – звична справа у сучасному світі. Шанувальник великого яблука зник у глибинах приміщення. Що він сказав? Віра переминалася з ноги на ногу. Сказав, що хоче оцінити, як належить. Він так пожвавився, вона дуже-дуже стара, так? А якщо не секрет, Зівіденко опустила свої морські очі. А в тебе їх багато? Багато чи мало – поняття відносне. Сподіваюся, достатньо, щоб допомогти тобі. Скажу так, цим монетам більше років, ніж нам з тобою разом узятим. Юда не збрехав, але й не став казати дівчині, в яку закохався, що їх рівно тридцять. Це б дало їй підґрунтя для нових висновків. Спершу у віконці з'явилася лисина. Краплі поту нагадали Вірі ранкову росу, і вона прикусила губу. Треба буде написати про нього вірш. Або не про нього, але про такого чоловіка, подумала вона. Тим часом власник оброшеного поля виглянув на Юду. Ми не зможемо обміняти цю монету на шекелі. Так, дуже шкода. Нам теж, але в касі немає стільки шекелів. Зате можемо запропонувати долари і євро. Вас влаштує? Юда повернувся до Віри, щоб перекласти пропозицію. Сам він не розумів, чи варто погоджуватись, і йому потрібна була її порада. Фанат Нью-Йорка, не розуміючи паузи, поспішно підсилив аргументи. Ми можемо дати і шекелі, і долари, і євро. Загалом сто тисяч євро, навіть сто три. Він каже, що готовий обміняти монету на сто три тисячі євро. Скільки? Віра засвітилась ще яскравіше. Сто три тисячі? Це занадто добре. Я згоден, кивнув Юда у віконце. У вас є документи на цю монету? Ні. Мені потрібні якісь документи. Можна навіть ваш паспорт чи водійське посвідчення, підозріливо придивився до рудого лисий. Документи були тільки у Віри. Закордонний паспорт. Лисий уважно переписав дані у свій зошит, після чого протягом кількох хвилин діставав із-під столу купюри. І Юда приклеїв погляд не до них, а до апарата, який за лічені секунди перераховував пачки строкатих папірців. Його білява попутниця наче прочитала думки. Як змінився світ із часу твоєї останньої зустрічі з ним, так?
Так, тільки не світ, а життя у ньому. Світ – це єдине, що лишається незмінним від моменту створення. Камінь Завідеєнко схвально нахилила голову вбік. Вона щойно усвідомила, що дивакуватість її нового знайомого – це ніщо інше, як власна філософія. Філософія, яка була беззаперечно їй цікава. І не тільки, як поетесі. І вона продовжила. А люди, ти вже помітив різницю? Так, але не впевнений, що саме помітив. Швидше відчув. Іскаріот перевів погляд із грошей на дівчину, зізнаючись собі, що дивитися на неї йому було набагато приємніше. І що ти відчув? Більше скверни. Більше бджіл, більше меду, більше людей, більше вад. Все логічно. Але мед – це смачно, а вада нам не влада, перебила Віра і засміялася. Підпишіться тут. У віконці з'явився бланк і ручка. Юда взяв її і немічно покрутив в руках. Як? Віра знову розсміялася, висмикнула ручку, клацнула кнопкою зверху і повернула йому. Пиши, печерний чоловіче! Юда повільно і криво вивів на квитанції своє прізвище – Фарбій, в обмін на що отримав триста си різноманітної валюти. Може, вам пакетик треба, чи валізку, чи краще мішок побільше, підморгнув лисий. Поки Юда розмірковував над значенням слів пакетик і валізка, Віра завзято закивала. Так, так, саме валізка. Чоловік зазирнув під свій стіл і витяг чорний, майже новий кейс. Із вас три тисячі євро, широко усміхнувся він. Скільки? Аж підскочила українка. Три тисячі. Якраз до круглої суми вашого обміну. Але ж це здирництво. Ну, ні, так ні. Бізнесмен хитро кивнув і сховав кейс назад під стіл. Добре, давайте, з образою погодилась білявка, і бізнесмен задоволено відрахував від однієї з купок грошей рівно три тисячі євро. Ще миті сучасні срібняки перекочували до саквояжу, а саквояж до рук Іскаріота. Тримай, простягнув він його Вірі, відмітивши, що гаманці у сучасному світі дуже незручні. Цього вистачить, щоб поповнити твій телефонний рахунок. Цього вистачить, щоб купити п'ятдесят, а то і сто нових телефонів, засміялася Віра.
Як же вона сміється, як тепло і щиро, подумав Юда. Мені вистачить однієї купюри, причому не найбільшої. І так, як і обіцяла, я тобі все поверну, як тільки матиму гроші. Не треба. Я хочу, щоб ти взяла все. По-перше, гроші треба сховати, а по-друге, я не візьму все. Сміючись, Віра подалась до виходу. І тримай валізку міцніше, бо ми вже знаємо, що святість місця – це не гарантія відсутності криміналу.